Овни, давайте з вами подивимося, що вам варто знати цього тижня з восьмого по чотирнадцяте грудня. Будемо з вами дивитися тенденції розвитку, які події можуть трапитись на цьому тижні і взагалі на що вам варто звернути вашу увагу. І так, перша карта, Овни, для вас. І ось, дивіться, чудова карта, вийшла колесниця, куди ви рухаєтесь. Карта розвитку, руху вперед. Тобто ви взагалі є переможцем і, і знаєте, як це завойовувати, як це досягати будь-якої мети. Це може бути стосуватися робочих якихось варіантів, там, де вам потрібно вже буде досягати. Для когось може програтися як підвищення кар'єрного зростання, запропонують вам більш високу посаду або очолити інший якийсь відділ, можуть дати вам проєкт. Взагалі це карта розвитку і руху. Може, кудись поїдете і при цьому будете контролювати та керувати своїм життям, тобто брати відповідальність на себе і рухатись вперед до мети. Наступна карта для вас. І ця карта імператриця, розвиток, рух і фінансів. Тобто все у вас фінансово буде добре, фінанси можуть прийти до вас у вигляді винагороди, можливо, якийсь подарунок отримаєте. Все, що стосується розвитку фінансів, дуже карта гарна. Так само можете займатися комфортом у вашої оселі, налагоджувати, прикрашати. Для когось карта буде, коли ви будете турбуватись про своїх дітей і про свою родину. Наступна карта. Що ще може бути? І тут чудова карта шість жезлів. Коли вам аплодують, ви відкриваєте всі двері, перед вами відкриваються можливості, тому що ви вже досягли, ви досягли якогось успіху, і при цьому зараз оточуючі люди, вони вам наче підтверджують, наче хвалять вас і говорять, який ви молодець, ви змогли, ви справились, ви досягли цього результату. Чудова, чудовий тиждень у вас, Овни. І наступна карта. І наступна карта. Рухайтесь ви у сфері більш націлені на фінанси, на розвиток. Може бути якась справа, яка буде не так швидко просуватись, як би вам хотілося. Кожного індивідуальне, кожен знає, на що це має звернути увагу, але воно буде у вас достатньо міцно і стабільно. В подальшому може принести дуже гарні результати.